Я ненавиджу все одно Інстаграм. У мене вже рік його немає на телефоні.
Я б не купляв квартиру в Україні за півтора мільйони доларів.
Коли ти почнеш дивитись по-іншому, будеш більше заробляти.
Зробив контент і все. Розгадали ці зв'язки.
Чим менше власника в нових процесах, тим дорожче коштує новий процес.
Ми заробляємо через блог. Там
Мені що кажуть, та я й знімаю.
Тебе більше в інстаграмі, ніж будь-кого.
Зараз нам не вистачає грошей в бізнесі.
тра-та-та-та-та-та-та-та несеться.
Чому ви так агресивно стали продавати?
Тому що Льоша геній, і він хакнув Інстаграм. Яка проблема, що в блогерів? Їм пофіг, який там курс. І вони не можуть команду зберігати три місяці. Хтось може, але вони так не роблять. Я хочу заробляти більше задля цього.
Ну, такий період, такий період часу. Щось таке масштабне купляти зараз нічого не планую.
Ви квартири не купили?
А ми не знаємо, де ми будемо жити. Ну, Льоша купив буді... дом, будинок. Я не купив, тому що я не знаю, де я хочу жити. Квартири за триста тисяч доларів мені не подобаються. Ну, в Дніпрі подобаються, але я ж не хочу жити в Дніпрі. А в Києві, ну, якщо ми зійдемо до Мрія, круті квартири, в які я хотів би... Ну, я не хочу, типу, купляти квартиру на п'ять років. Якщо вже купляти квартиру, то купляти квартиру. І це мільйон, півтора. Я не можу зараз купити.
Півтора мільйони доларів?
Да.
Квартирка?
Та зайди на дом, на Дом Ріо, подивись, круті квартири, квартири в Києві.
У мене в Парк Авеню офігезні квартири за полмільйона.
Там скільки этих, ну, ну, я хочу хоча б сто п'ятдесят метрів.
Трьохкімнатна.
Я хочу там дуже велику.
Come on, Слобаш купив квартиру в Тайрен Тауері, ну там ще без ремонту, без нічого, але за сімсот тисяч він, здається, заплатив.
Так і ще буде сімсот ка в ремонт, от тобі півтора мільйони.
Ну да, ну там піздець. Ну,
Ну так таку хату я і хочу.
<laughs>
понятно.
А навіщо купляти собі, ну, я ж ставлю собі ціль, я підприємець, я повинен до чогось прагнути. А ще...
Я б, я б не купляв квартиру в Україні за півтора мільйони доларів. Можна купити за триста тисяч класну квартиру, ну нормальну квартиру, в ній жити, а, а інвестувати...
Де, надо, треба змінити. Коли ти, коли ти почнеш дивитись по-іншому, будеш більше заробляти.
Ну, зараз будинок за двісті сімдесят. Під ключ там він стає.
Ну от.
Ну, таке, вже, вже типу, переріс це все, і воно вже якийсь, як звичайна двушка здається, поняв?
Ну, я розумію.
І вже, і вже там баньку хочеться, якщо будинок, да, хочеться басейн, і хочеться, да, хочеться басейн, якби, і щоб всеред, там, у Паші, у Паші, наприклад, є басейн всередині, це прикольно.
Зсередини.
А в мене нема басейну, да? Або, наприклад, хочеться, щоб дом там виходив в ліс, наприклад, да? А, або там, хочеться ландшафт якийсь інший, або гараж хочеться, розумієш? І там, якби, дофіга стоїть, але емоцій, радості від нього немає. І питання, чи купляв би я зараз, там, два роки тому дом, ну, більше нічим так. Тому що, ну, простіше в оренді жити і потрібно, і можна бути більш мобільним. Більш мобільним і не заморожувати дуже багато грошей. Окреме питання, куди їх дівати, якщо їх не заморожувати, да?
Погоджуюсь.
І як їми розп... ну, розпоряджатись. Але при грамотних стратегіях точно не в нерухомість під себе.
Взагалі-то, ти знаєш, багато грошей на себе не витратиш. Багато грошей ти витратиш лише на бізнес. І от я дуже хочу, зараз нам не вистачає грошей в бізнесі. Ем, ну, типу, на себе вистачає, але от на те, щоб закидати назад в бізнес дуже багато грошей і робити якусь велику історію, ну, ми, типу, не мобільні, ми досить скукожені. І ми, ну, ми не можемо, коротше. А я дуже хочу, щоб в мене там сто тисяч доларів, наприклад, в місяць було в бізнесі прибутку, який я не, ну, не забираю з нього, які я інвестую, наймаю людей, роблю якісь ем ві пі, роблю якісь тести, виходжу там на інші ринки і намагаюсь побудувати якусь велику історію.
Або маркетинг якийсь прикольний.
Тому що зараз яка проблема? Е, проблема в нас є взагалі, яка у нас проблема? Ми, от, наприклад, нам треба зараз запустити нову послугу. І якщо б ми пішли запускати цю послугу самі, ми б за місяць її запустили, і вона б вже працювала. А коли ми це, коли ми, типу, з директором це обсудили, він обсудив це з операційним директором, він обсудив це з керівником відділу маркетингу, керівник відділу маркетингу дає завдання ну, співробітнику для того, щоб він почав розробляти, як це все зробити. Це відбувається в п'ять разів довше, в п'ять разів дорожче, в п'ять разів гірше. Ну, це відбувається, звісно.
Ну, зрозуміло.
Ну, це...
Не ідеальність делегування.
І це дуже дорого. Усе це, і чим більше бізнес, чим менше власника в нових процесах, тим дорожче коштує новий процес. І,
І там така низька точність, і там так все через задницю, і там...
і ну, це в нас так, можливо, в когось краще. Е, і ми дуже хочемо, щоб у нас було багато грошей, щоб ми могли, ну, по-перше, е, по-перше, наймати людей з дуже великими зарплатами, з дуже великою точністю. А по-друге, мати можливість перепробувати, типу, в п'ять разів більше гіпотез одночасно. Ну, і команда, звичайно, повинна бути більше. От мені здається, я відчуваю, що я, я хочу заробляти більше задля цього.
Добре, приймаю. Ми з вами спілкуємося вже, здається, в ефірі третій раз або четвертий, я вже збився з рахунку. І в житті ми багато спілкувались, і я завжди відчував вашу біль. Ви прям часто про це говорили. Ми не хочемо світитись обличчями постійно в наших інстаграмах. Ти розповідав, як ти видаляв інстаграм з телефону. Оці всі історії, це прям відчувалось біль. Я ні від кого так багато не чув, як від вас. І десь місяць або два тому, точно не скажу, ви стали ще більше появлятися в інстаграмі на продажі інстаграм-курсу. Ще більше, ще агресивніше, ще частіше. Я дивлюсь, та коли хлопці вже стануть щасливими та вийдуть з цієї операційки. Як? Чому ви так агресивно стали продавати там за останні два місяці?
Тому що Льоша геній. І він хакнув Інстаграм.
Є різні маркетингові воронки, і ми перепробували, ну там, як продавати інфобіз, перепробували.
Ні-ні-ні, та я не, то я не ту думку.
А про що?
Я маю на увазі, що я ненавиджу все одно Інстаграм. В мене вже рік його немає на телефоні. Я, я, але Льоша побудував бізнес-процеси, в яких е, в нас е, талановиті співробітники, і Льоша виростив співробітника, два роки ростив, і він сам вигадує, який в мене буде контент.
А, ти про це?
Він мені пише сценарій за день. Він мені пише, як треба сфоткатись і що треба сказати. Я за двадцять хвилин на день. Просто з різних ракурсів, там став, можливо, в різних шмотках, а буває навіть він мені пише на чотири дні е- контент. Я просто вдома, оп, змінив шмотки, двадцять хвилин зняв, оп, змінив шмотки, двадцять хвилин зняв. І коли в мене контент займає двадцять хвилин на день, мені пофіг, що там відбувається далі. І це, ну, і це вже не доставляє мені нещастя. А до цього дві-три години на день треба сидіти в Інстаграмі.
Три години на день. Ну, це не то, що сидіти, це думати, це продумувати, це шукати інформацію, збирати кейси.
І, і розумієш, ще така от проблема. Коли в тебе було п'ять зумів зранку, то в чотири ти вже ненавидиш світ.
Ти ненавидиш.
Ну, не, не так, ну, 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 ну да, коротше, творчості немає.
Там в дванадцять вже голова отака вже.
А творчості немає, і ти не можеш її згенерувати. І тобі дуже важко. Ти розумієш, що це твоя, ну, ти не можеш цього не зробити. І, і ти робиш цей контент через біль, не, ну, не через любов. І тобі дуже складно. І тому, тому я це ненавидив. Зараз я в кайфі взагалі. Коли я не знаю, я навіть не знаю, що там відбувається.
Дивись, ми не блогери, і в наша... Ми не в пошуках охватів.
Я б поспорив, ви блогери.
Що що?
Ви блогери. Ну, типу,
Ну, якщо б ми були блогери, то для мене першочергово я б не дозволяв би робити такий агресивний маркетинг. Тому що для мене, перш, по-перше, на першому місці стояла би охвати і утримання аудиторії.
ви не заробляєте через блог, але ви його ведете.
І...
Сьогодні Микита розповідав, що переїжджаю в Київ.
Ні-ні, ми заробляємо. О, <laughs> привіт! Привіт, привіт, привіт. Як тобі цей формат заходить? Якщо так, то я буду дуже вдячний, якщо ти напишеш коментар під цим відео. Ми з командою взагалі дуже вдячні тобі, те, що ти дивишся, цінуєш, включаєшся, ставиш лайки, пишеш коментарі, підписуєшся на канал та шериш ці мої відео зі своїми друзями-підприємцями. В рамках доп. Цінності ми з командою маркетологів підготували для тебе подарунок. двадцять сім бізнес-інструментів, котрі ми упакували в одне місце, котрі допоможуть тобі з масштабуванням твого бізнесу і збільшенням в ньому продажів. Тобто, якщо ви підприємець, якщо у вас є бізнес, у вас зараз є задача масштабувати бізнес, збільшувати продажі, то обов'язково під цим відео натискай кнопку і скачуй ці матеріали, котрі ми підготували для тебе з командою. Ми заробляємо через блог, але ми не блогери, тому що блогери, вони в погоні за охватами, а ми в погоні за лідами.
Розумієш, для нас Інстаграм це типу як, як, як сайт.
Сайт, лендос.
Це просто конвертор. Так, це конвертор, в який приходиться кожного дня генерувати контент.
Це його мінус.
Це його мінус.
Але є плюс. Але є плюс, це ефективний конвертор.
Ну, як сказати, знаєш, з іншого точки зору, ну, дивишся на аккаунт, ну, блогери і блогери. Але ми себе блогерами не відчуваємо і не хочемо, не хочемо.
А, колись буде період часу, коли буде самореалізація і прояви через Інстаграм. Колись мені це хочеться, але мені хочеться це на день. І я, мені прикольніше зараз там... Ну, подкаст зараз прикольніше знімати, і в цьому більше любові, більше енергії, тому що це контент, котрий ти знімаєш, ти, він організований, він не на двадцять чотири години, він не вигорить, в нього буде глибина.
Глибина.
Його з цього контенту можна зробити вісімдесят рілс, це вісімдесят креативів. Це дуже системно. Мені з цим контентом нічого не потрібно робити. Я потім дам це посилання команді, вона сама відріже, сама виставить, сама оформить, сама плашки там зробить ці всі. І мені, моя голова, коли в мене, в мене будуть, е, вони вже вибудовані, ці процеси, я кайфую. Я реально виділяю там дві-три години часу, е, зробив контент і все. І далі команда, це бізнес вже працює, і цей контент перетворює в маркетинг, з котрого ми заробляємо гроші. Ось, е, а Інстаграм – це, на жаль, така штука. В неї дуже багато плюсів. І особисте, і особистий бренд – це реально дуже ефективний е, канал е, конвертації клієнтів.
І дуже багато мінусів.
І продаж, і візитка, і це все, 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 але е, час. Час.
Та ну і просто в когось лежить душа, в когось не лежить. В мене не лежить.
Да.
Я от більше люблю агенцію, ніж весь цей інфобіз.
Я чому закинув питання? Тому що ти часто кажеш, не лежить, не люблю, ненавиджу, але тебе більше в Інстаграмі, ніж будь-кого.
Ну,
Відгук нашого клієнта. Ось результати нашого учня. І це постійно.
це його ідея, я на це не впливаю. Мені що кажуть, та я й знімаю.
Там, да. Ну, в нас є, в нас є е, процеси, ми розуміємо, як купити клієнта, як зробити так, щоб клієнт прийшов на сторінку.
Я вже як проститутка в цьому процесі.
Ми розуміємо так, щоб клієнт подивився, прогрівся і завершив ключ, і зробив ключову дію. Е, ми розгадали ці зв'язки, ми знаємо, як їх робити системно, і це завод. Завод, котрий отак от просто тра-та-та-та-та-та-та-та несеться, все там відцифровано, все як годинники працює, е, там відділ цілий вже прям Він приносить гроші. І да, ми спробували там в цьому році зробити оці запуски, котрі там закупаєш аудиторію, прогріваєш.
Нам, нам не сподобалось. Та просто запуск в блозі, коли ти три тижні грієш
Ну, як, ну, класично, да.
А, угу, угу, угу.
аудиторію, потім продаєш.
Ми не...
Це, це така єбля.
Да.
Це жах.
Нам не сподобалось,
Це стільки треба творчості, стільки треба туди закинути своєї енергії. А ми... В чому прикол? Ми заробляємо не менше. Е, ми заробляємо не менше, коли, коли не, не робимо запуски, але кожного місяця.
але кожного місяця.
Просто у блогерів як? Чотири запуски в рік. А у нас кожен, кожного місяця однаково. І це дуже зручно, тому що от яка проблема ще в блогерів? Вони, коли роблять курс, збирають під нього команду, роблять на тяп-ляп курс, швиденько його продають, і їм пофіг, який там курс. А, ну, і, ну, ми розуміємо, чому так, тому що в них і курси різні, і вони не можуть команду зберігати три місяці, платити їм зарплату. Ну, хтось може, але вони так не роблять. От. А у нас шість років одна й та сама команда працює з курсом. Ну, понятне діло, що вони там докручують, там вже система, оптимізація, ну, якість цього курсу, яка вона за шість років кожного дня роботи.
Ну да, зрозуміло.